Пане Володимир питає, дачний будинок, санвузол на мансарді, стіна 250, зробили розводку води поверх стіни, не штробили. Чи можна тепер з внутрішньої сторони наростити стіною ППС, закрити труби і так зробити внутрішнє утеплення? Пане Володимир, друзі, я вам дуже раджу зайти все ж таки на канал, забити в пошук саме на моєму каналі. Ой, я нагадаю, я так бачу, що забувають люди. Треба нагадувати, що на каналі на сьогоднішній день, на новому каналі вже 1600 відео, друзі. 1600 відео на каналі. Ось вони, бачите? І щоб шукати по цих відео, ось є значок пошуку. Ви клікаєте і ось тут забиваєте вебінар «Внутрішнє утеплення». Пане Володимир, напишете «внутрішнє утеплення», і вам пошук видасть отут все, що стосується внутрішнього утеплення. Перед тим, як робити такі речі, подивіться ці вебінари. Я там розповідаю різні випадки, даю теорію і так далі. Значить, чому я на це звертаю вашу увагу? Тому що я би не радив вам робити внутрішнє утеплення. Ну, не радив. Це дуже специфічна технологія. Якщо ви вже йдете таким шляхом, <clears throat> вам треба наростити стінку, ну, наростіть її газоблоком, цеглою, тобто матеріалом, котрий прогрівається. Тому що, як тільки ви закриєте труби утеплювачем, у вас тепло не буде доходити до труби. І вірогідність того, що воно замерзне, воно значно вище. Просто вище. Розумієте? Вам навпаки треба робити так, щоб труби потрапляли в теплу зону, щоб утеплювач був ззовні. Тоді ризик замерзання труби, ризик руйнації потім мереж, він значно менший. І про це треба пам'ятати. Тому, враховуючи, що у вас дачний будинок, ви не будете там знаходитися постійно, що ви можете систему не встигнути злити. Ну, наприклад, затрималися в місті, не приїхали, прийшли морози. Да? Або поїхали у відпустку кудись там на Мальдіви. От, і так далі. І в такому випадку ризики вони значно вищі. Наступне, коли ви робите внутрішнє утеплення, ви зміщаєте точку конденсації вологи ближче до внутрішньої поверхні. І тоді проблеми можуть виникнути з стінами, котрі примикають до цього місця, тому що вони будуть отримувати більше холоду і менше тепла, тому що сусідня стінка утеплена внутрішня.
І про це я теж розповідаю на вебінарах. Тому я вам дуже раджу змінити підхід після перегляду вебінару про внутрішнє утеплення, ви зрозумієте чому, і піти все ж таки шляхом нарощування звичайними матеріалами, так, щоб там не було пустот, щоб там не могла накопичуватися волога, з'являтися неприємний запах, от, і щоб всі комунікації залишились в теплій зоні. Будь ласка. Дякую за ваші лайки і підписки. Так.